Що, все, вже працює? Воно вже знімає?
А це мені говорити?
Коротше, ми зараз у Марти на день народження, і ми зараз будемо.
На день народження.
Ну, типу, в неї ще не день народження, але, коротше, ми будемо її зараз вітати.
На не до день народження.
Тут такий тортик охуєнний. Я його сама пекла.
Тихіше, блін, Єва. Ну то люди будуть бачити.
Коротше, Марта, ми тебе вітаємо з днем народження.
Марта, ми тебе вітаємо. Звичайно, не до себе.
Бляха!
Але все ж. Коротше. Щоб ти була завжди щаслива, здорова, життєрадісна.
Коротше, Саша, давай операція.
Закрий очі. Очі закрий, дурна.
Такого ще не було. От її ніс тут був. Інопланетянку. Давайте їй всі облизуємо.
Єва, давай облизуємо.
Фу, блядь.
Даун.
Хорошая актриса.